Вже п'ятий рік поспіль Севастопольський художній музей імені Крошицького напередодні новорічних та різдвяних свят радує нас своїми чудовими проектами. Цього разу відвідувачі музею змогли зануритися у різдвяну казку «Біле про біле» та стати учасниками новорічного венеціанського маскараду.
Виявляється, що для відвідування цьогорічної виставки був необхідний своєрідний дрес-код. Кожен мав надіти маску, отже у виставкових залах важко було зорієнтуватися, хто є хто. Але це тільки додавало святкового настрою усім присутнім. І хоча на календарі вже двадцять друге грудня, погода аж ніяк не хоче порадувати нас снігом. Тому перед художниками була поставлена задача створити справжню різдвяну казку зі снігом, зимовими пейзажами, морозними візерунками та казковими персонажами. Все це можна було побачити у виставковій залі. Художники із Севастополя, Сімферополя, Ялти, Харкова та Києва створили незабутню атмосферу казки. Тож, на думку куратора виставки Вікторії Данилюк, задача була повністю виконана.
Так уж сложилось, что э, снегом нас погода не балует, а зима, Новый год, Рождество, как-то хочется чего-то белого, может, не морозного, но хотя бы вот этой вот белоснежности, чистоты, и хочется этой тишины, которая всегда приходит вместе с выпавшим снегом. Вот дали мы такую, э, поставили такую задачу э, севастопольским художникам, и, в общем-то, сами очень рады результату, потому что это и рождественские сюжеты. А задача звучала «Рождественская сказка «Белое о белом». Вот для того, чтобы э, связать, сплести и рождественские, опять же, сюжеты, и уже вот эту снежную тему, зимние пейзажи. Опять же, над всем этим парят ангелы, где-то это абстракция в самых разных техниках, от а, привычных станковых живописи и графики до витража, мозаики, батика, а, самые различные рельефы. То есть, в принципе, вот мы сами рады этому разнообразию.
Художниця Ірина Антонова із самого початку існування проекту співпрацює з художнім музеєм. На запитання, із якого матеріалу можна створити таку красу, Ірина Миколаївна відповіла доволі просто.
Вы знаете, так как мы работаем с детьми, мы стараемся не упростить материал, а берем то, что под руками. Иногда называют это искусство бедных, но это не по бедности, а просто умение ребенка видеть уже в формах из-под бутылочки, из-под какого-то сока. То, что можно обыграть, э, украсить и представить это как просто работу, в которую, так как вы будете спрашивать, из чего это сделано, а это коробки, папье-маше, ткань, клей. Так что вот все, что под руками.
Сьогодні, коли все можна купити, іноді так приємно зробити щось власноруч. Саме таку мету поставили перед собою організатори конкурсу новорічної маскарадної маски. На суд глядачів було представлено близько двохсот робіт. У конкурсі взяли участь не тільки професіональні митці, але й маленькі севастопольці, які тільки оволодівають азами прикладного мистецтва.
Ольга Андрієва, учасниця конкурсу новорічної маски, сподівається, що її робота надихне інших на реалізацію власних творчих задумів.
Маска у меня, э, не, я не, не думаю, что она является какой-то очень сложной по технике изготовления. Маска «Снежинка». Я ее делала, стараясь, чтобы, может быть, кому-нибудь такая идея понравится. И для новогоднего утренника кто-то свою дочку нарядит в нечто подобное. Эта маска, она может быть сделана мамой вместе с дочкой. То есть это может быть предметом семейного творчества.
Маргарита Князєва, керівник гуртку образотворчого мистецтва дитячого клубу «Бригантина», що у місті Інкерман, прийшла разом зі своїми підопічними. Вражень від побаченого не тільки в неї, але і в її вихованців безліч.
Здорово! Это такой действительно праздник, так много интересного, неожиданного и творческого. В наш коммерческий век, в общем-то, такое творчество незаинтересованное. Я имею в виду живопись, графика, мозаика. Это все так невинно, это все так свежо. Молодцы. Наши маски тут присутствуют, моих детей. Да, и на этом тоже, и на елке.
Вот этот город очень красивый. Я хочу попробовать такой сделать. Мне очень понравился вот этот город. Мне вот это очень понравилось. Она так, она так загадочно сделана и необычно.
Експозиція буде тривати до двадцять четвертого січня, а тринадцятого січня будуть підведені підсумки. Отже, запрошуємо зануритися хоча б на мить у світ білої та чарівної новорічно-різдвяної.